І, звичайно, добрий вечір. Знову ці думки про мотоцикл. І я з вами Тоха. Погнали. Оце йду, йду. І не покидає мене мисля про те, що б таке, якби купити дійсно КТМ-ку. Тому що зараз в мене тут гарна ціна в Словаччині. Дилер пропонує 890 R за, на хвилиночку, 14 500, а обичайну адвентуру без R 12 500. Но тому сумніви дуже великі по поводу вже вибору. Чи це він і є цей вибір. Але здається мені, що треба йти вислухати його, попробувати його, як він буде їхати, як він буде звучати, як він буде сидіти піді мною. Чи вибере серце КТМ-ку, чи ні. Тому що взагалі-то КТМ-ка була, мабуть, другою в списку моєму виборі з 2019 по 2022 рік десь. Дуже великий проміжок часу. Тому не знаю. Ах, кожен день, кожен день ці мучення, коли вони скінчаться. Я так вважаю, що, мабуть, коли я куплю КТМ, то мучення, мабуть, <laughs> тільки почнуться. В переміжку з кайфом там, не знаю. Але 4 роки гарантії на КТМ дають. Да? Тобто якихось там 2 роки від продавця, 2 плюс 2 роки від виробника чи від заводу. Якось воно так. І от взагалі задумуєшся, ну так якщо 4 роки, ну може насправді хер з ним. Через 3 роки там продам, через 4, якщо не сподобається щось. Ось. Такі ось думки.
Неспокійно мені, неспокійно, не знаю, що робити, що його вибирати. Але Honda Africa взагалі-то зараз все одно на першому місці. Навіть якщо вона дорожча на скільки виходить? На 5 тисяч, да? Від Ерки. На 8 тисяч від просто адвентури КТМ дорожчий. Але все-таки ціна, бачите, взяла своє, і вона трохи мене, мислі мої, все-таки відкатує назад до КТМ-ки. Сьогодні також знову там читав, спілкувався з хлопцями, що гріється, блін, гріється адвентурка, КТМ-ка. Влітку гріється так, що приходиться водичкою поливати радіатор, якщо ще літо гаряче і десь там в пробках стоїш або по піску фігачиш. То даєш йому люлей, то він гріється і треба його остудити. Хоча в той час кажуть, що вон хлопці на КТМ стояли, водичкою поливали, а рядом коріш на Африці. І нормально каже, поки я водичкою поливаю, Африка стоїть і молотить. І їй пофіг. А КТМ-ка в червоній зоні. І в ноги гаряче. І коли обороти плавають, то також там проблема з бензонасосом. Але в Африці теж там щось була така отзивна кампанія, коли паливний бак по новій, ну, з нового мотоцикла був чимось оброблений внутрянка. І коли заправлявся, то теж щось там трошки забивалося. Але зараз я такого не чую. І, в принципі, не так багато таке чув, як від КТМ-ки. В КТМ-ки то супорт задній перегрівався, начебто його також уже зробили ще й Брембо. Що там ще <laughs> робили? А, до речі, кажуть, що вилка витікає. В Африці також, до речі. Але і в КТМ-ках багато передня вилка витікає. Регулювання цих клапанів, чи як вони там називаються, да? Так теж через 1000, при першій заміні мастила, скажімо так. Але це краще зробити. Ну, взагалі мучаюсь, мучаюсь. Допоможіть, що робити? КТМ, Адвентура Скільки? 12 500. КТМ Adventure R 14 500. Чи Africa Twin Sport, електрична підвіска, 19 610 євро. Що обрати?